Взагалі прийшли з бажанням прийняти участь в благодійному забігу «Буча Run». Просимо вас підходити до альтанки реєстрації.
Надзвичайно важливо, що ми проводимо такі заходи, маємо можливість проводити їх. Вони і гуртують громаду, і разом з тим націлені на підтримку Збройних сил України. Тож гуртуємося і разом до перемоги.
Ми вітаємо всіх учасників цього забігу, який присвячений нашим захисникам. Учасники забігу – це діти, дорослі, олімпійці, досвідчені спортсмени, які підтримують та розвивають фізичну культуру і спорт, і олімпійський рух.
Мені дуже приємно, що мене запросили на цей чарівний захід. Ці заходи наразі дуже важливі, особливо коли ми робимо це таку добру справу, збираємо кошти для наших хлопців ЗСУ, благодаря яким ми можемо жити, творити, працювати.